Робот-помічник в іграх, Microsoft за сюжет та день народження Minecraft. Вітаю всіх у новому випуску новин. Ви на Xbox Українською, і сьогодні тільки найцікавіше зі стану Xbox та Microsoft. Приємного перегляду. А розпочну, як і завжди, з гарної новини. Нарешті студія Ninja Theory випускає в реліз довгоочікуване продовження історії Senua, гру Senua's Saga Hellblade два. Але незадовго до релізу розробники опублікували повідомлення до фанатів, яке деякі гравці вважають прощальним. Самі розробники з Ninja Theory у своєму повідомленні про жодне прощання не говорять. Вони дякують гравцям за підтримку і сподіваються, що ті оцінять їхню новинку. Журналісти вже оцінили вісімдесят чотири бали зі ста і хвалять гру за сюжет, графіку та нову бойову систему. А ви встигли пограти у Hellblade два? Діліться враженнями, бо вже є люди, які навіть встигли пройти. Я от тільки почав цю пригоду, і тому буду радий побачити ваші відгуки про гру. Але, будь ласка, без спойлерів. До речі, портал Windows Center опублікував матеріал, де обговорив повідомлення від Ninja Theory, а також чутки про можливе закриття студії. За їхніми відомостями, зараз мова не йде про закриття студії Ninja Theory, а Microsoft Gaming вже дала команді зелене світло на розробку нового проекту, можливо, навіть на продовження Senua's Saga. Досить ймовірно, що він вже перебуває у розробці. Як на мою думку, то більше якісних маленьких проєктів – це якраз те, що потрібно Xbox. Переходимо до новин Microsoft. Skynet все ближче. двадцятого травня Microsoft провела захід, присвячений Surface і штучному інтелекту. У рамках нього анонсували впровадження Copilot, помічника на базі штучного інтелекту в ігри. У більшості ігор уже є різні еф ей к'ю, але Copilot зможе робити дещо більше. Microsoft показала сценарій із вбудованим у Minecraft помічником на базі штучного інтелекту. Компанія продемонструвала, що гравці зможуть поставити запитання звичайною мовою. Наприклад, запитати помічника, як створити той чи інший предмет. Після цього Copilot вивчить доступні в інвентарі та скрині гравця матеріали і скаже, чи можна зробити те, що він хоче. Якщо якихось матеріалів не вистачає, то штучний інтелект розповість, де їх можна знайти. Таким чином, гравцям не доведеться звертатись до класичного текстового керівництва. Плюс гайд на базі штучного інтелекту буде набагато просунутішим з погляду доступної інформації, ніж звичайна довідка. Звісно, гравці зможуть ставити Copilot на базі штучного інтелекту і багато інших запитань. Поширити технологію планують на різні проекти Xbox, а не тільки на Майнкрафт. Наприклад, в іграх можна буде запитати, як убити боса, де знайти потрібний предмет, як пройти головоломку тощо. Наразі не уточнюється, коли копілот з штучним інтелектом стане доступний в іграх Xbox. Easy Mode чи гра буде грати сама в себе? Навіть не знаю. Прикольно, звісно, не лізти в інтернет, якщо чогось не розумієш, але з цією функцією може зникнути дух пригоди, коли ти не розумієш, що тебе очікує, чи взагалі робот буде тобі казати, як краще робити. Як вийде, глянемо, на що він здатен, але поки що я не знаю, що думати. Чи є серед моїх підписників ті, хто любить всесвіт Starfield? Якщо так, то ця новина для вас. Не секрет, що зараз у Bethesda в розробці перебуває перше D L C для Starfield під назвою Shattered Space. Очікується, що подробиці про нього розкажуть у рамках Xbox Game Showcase. А поки що інсайдер Джес Корден каже, що доповнення буде приголомшливим. Як це було? Один із гравців у Twitter написав, що він любить гру Starfield. Йому Корден відповів, що пізніше цього року проект йому сподобається ще більше. Інший користувач вирішив запитати, чи пов'язано це з тим, що Starfield вийде на PlayStation п'ять, на що Джес Корден відповів – ні, тому що є велике доповнення, яке, судячи з того, що я чув, буде приголомшливим. Також інсайдер Джес Корден зазначив, що останнім часом не чув про розробку порту Starfield для PlayStation п'ять. Зрада поки що відміняється. Насолоджуємося грою, а ще й в шістдесят еф пі ес. Сподіваюся, скоро я перестану цьому радіти і почну казати «М, ого, тут дали сто двадцять еф пі ес». Так, було б круто. А зараз новини від сторонніх розробників. Але перед цим не забуваємо ставити лайк та залишати коментарі під відео. Дуже вам дякую. Souls-like ар пі джі за мотивами китайської міфології Black Myth Wukong має вийти двадцятого серпня цього року на Xbox Series, PlayStation п'ять і П К. Зараз гра перебуває на першому місці в списку найбажаніших у Steam. І розробники проекту вирішили потішити гравців, які очікують на неї, новим трейлером з елементами геймплея. У ньому показують деякі нові візуальні ефекти, кат-сцени та ігровий процес. Плюс поділилися деякими подробицями, як от те, що в грі на релізі буде функція «Нова гра плюс» та більш ніж п'ятдесят різноманітних босів. Сюжет гри Black Myth Wukong ґрунтується на одному з чотирьох класичних романів китайської літератури «Подорож на захід». Гравцям належить узяти на себе роль обраного, який вирушає в повну небезпек пригоду мальовничими місцями з дивовижними істотами. Нагадаю також, що створюється гра на рушії Unreal Engine п'ять.
Сподіваюся, що це просто збіг. Але Larian Studios, які створили Baldur's Gate три, оголосили про відкриття своєї чергової філії. Вона розташована в Польщі у Варшаві. Головою Варшавської студії Larian призначений Ула Ях. Він заявив, що Польща відома як центр створення амбітних ар пі джі. Тому студія Larian рада відкрити тут філію. До того ж, раніше вони активно співпрацювали з розробниками з Польщі під час створення Baldur's Gate три та інших ігор. Керівник Larian Свен Вінке зазначає, що команда розширюється, щоб працювати над двома дуже амбітними новими ар пі джі. Він також каже, що з нетерпінням чекає ініціатив від польської студії, яка багата на талановитих розробників. Плюс зараз відкрито набір нових фахівців у польську філію Larian. Польська ж студія стала вже сьомою для Larian. І ось що цікаво. Activision також якраз відкрила нову студію у Варшаві. Чи не пов'язано це? Чи нас дійсно очікує якась трипл ей ар пі джі гра для Xbox? Багато питань. Дуже хочу скоріше почути відповіді на них. Але навряд щось стане відомо до двадцять п'ятого року. Я вважаю, що це фігова новина і не можу не поділитися. Компанія ай джі ен Entertainment, яка відома насамперед виданням ай джі ен, тепер володіє ще кількома великими ігровими ресурсами. Під її контроль перейшли Eurogamer, основний портал плюс регіональні видання, Games Industry, Rock Paper Shotgun, ві джі двісті сорок сім та Dicebreaker. Сума угоди не розголошується. Видання Kotaku повідомило, що на тлі завершення злиття слід очікувати ще й додаткові звільнення у виданнях. Варто сказати, що ай джі ен Entertainment володіють не тільки компаніями, які відійшли до них у рамках цієї угоди. Також їм належать MapGenie, How Long to Beat і Humble Bundle. Плюс вони є власниками акцій компаній Outside Xbox, Digital Foundry і Hookshot Media. Монополія. Всі думки мають подобатись ай джі ен, і всі гроші мають йти їм. Вважаючи те, що останнім часом ай джі ен робить якусь хрінь, чудово розумію, що іноземний інформаційний простір буде досить сильно спотворений в ту чи іншу сторону. Українських блогерів поки не купили, я сподіваюся принаймні. Тому як добре, що українськомовний YouTube розвивається. Лайк, якщо перейшов на український контент.
Переходимо до новин Game Pass. Хто хвилювався, може видихати. Спілкуючись із гравцями в соцмережах, Джес Корден розповів, що він чув про більшу націленість State of Decay три на сюжет, ніж в інших частинах. Минулі ігри серії були ближчими до класичних виживачів, хоча в них і були деякі сюжетні моменти. Але схоже, що з State of Decay три студія Undead Labs прагне більше зосередитись на сюжетному оповіданні. Гарних ігор про зомбі зараз дійсно не вистачає, бо останні релізи були більш в екшен, ніж у глибину сюжету та занурення у світ. Згодні? І наостанок. Цього року Minecraft виповнилося п'ятнадцять років, і розробники святкують цю подію, зокрема пропонуючи гравцям різні бонуси. Студія Mojang оголосила про безкоштовну роздачу ювілейної карти Minecraft для всіх охочих. Нову карту студія Mojang створила у співпраці з командою Oreville Studios. Її можна забрати безкоштовно в каталозі гри. На ній на гравців чекають різні знакові моменти з Minecraft і ключові для серії місця. По суті, це віртуальний музей Minecraft, де гравці можуть згадати історію проекту, а також розважитись, зокрема, спільно з друзями. Також на карті представлені різні міні-ігри. А на цьому все. Це були основні ігрові новини, що привернули мою увагу. Дякую за перегляд і не забуваємо ставити лайк та підписуватись на канал. Дуже дякую за підтримку мого контенту. Мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.